До уваги коханок або гражданських жон, як вони себе полюбляють називати. Не буде вам ніяких виплат при загибелі вашого коханого, якщо він не залишив ніякого розпорядження письмового, що таку виплату маєте отримати саме ви. Якщо за життя він чомусь не зробив вам пропозицію вийти за нього заміж, у вас відсутнє свідоцтво про шлюб. Якщо він не зробив того письмового розпорядження, значить, як би це не було гірко, йому дружиною ви не є. І не вважав він вас тією людиною, якій він хотів би залишити якісь виплати. Скористаються тими виплати його батьки, його діти, але не ви. І неймовірно малий відсоток, що через суд ви встановите факт спільного проживання однією сім'єю. Ну, як в умовах воєнного стану, коли в нього казармений спосіб життя, то він в окопах, як ви доведете, що він жив з вами однією сім'єю? Бо він, як там 2-3 дня вільних має, до вас там приїздив, а може, він ще кудись там приїздив. І ще одна така панянка знайдеться, скаже: ні, там він зі мною в фактичних стосунках шлюбних був, а там ще й третя якась Віолета з масажного салону. Тому не тіште себе ілюзіями, вимагайте офіційного оформлення відносин між вами.